12:10. Це по дорозі спортзал. СК Легіон колись тут був. Колись була зупинка. Построїли для трудового народу будиночок. А так все без змін. Любима решетка. Схема. Ось сюди ми ходили. О, ще все на місці. Площадка мощна. Стадіончик бігати зручно. Ось наш зовсім не шпак жим. Зали боксу та пауерліфтингу. Так і воно було з 8 до 23. Це дійсно робить до 23. Отлично. Вряд ли щось вийде побачити. А закриті штори. О, мінерали приймають. Тут теж закриті штори. А нічого ми не побачимо. Ну, гантельки побачимо. Кстати, вони там були, ті гантелі. О, хоч трохи видно. Ну, так само це є оборудовання. Да. Просльозився.